Жаба, я думаю, що за давай персонаж. А де чорт?
Хватить вам чортів, вам мало чортів.
Пів України.
Ой, питалася княжа корона, чи в державі така я жона, така я жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля, така я жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля, у її дворі, що собори, державу ладять, три ради раді, ой, перша рада за виногради, де їх садити, вина гостити, ой, перша рада за виногради, де їх садити, вина гостити, другу радочку за колядочку, чи їм приймати, дарувати, а третю раду за її чада, як і дружати, відвінувати, а третю раду за її чада, як і дружати, відвінувати, синів оженю старі дочками, а дочок віддам державним панам, а дочок віддам державним панам, а на сім слові будьмо здорові, а дочок віддам державним панам, а на сім слові будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо, будьмо, гой!